Зараз підемо фарбувати. Фарбування – це процес майже магічний, і як кожна магійка, він потребує зрозумілих, але не дуже очевидних складових. Я не стану навчати вас фарбувати, для цього є купа профільних джерел, але поділюся одним лайфхаком, який мені дуже допомагає. Ергономіка фарбопульту дозволяє тримати його як двома, так і одним пальцем. Якщо ми тримаємо його двома пальцями, фізіологічно наш суглоб дозволяє повернути його до упору тільки під кутом до горизонту. А якщо ми перенесемо один палець і той поставимо до сопла, ми фактично, згибаючи суглоб, ми можемо досягнути 90 градусів до поверхні горизонту. Ось такі дрібнички. Ну а далі ви вже знаєте. Рушаємо фарбувати.